Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці Надії Репети, який називається «Гончар». Слухайте і повторюйте за мною.
А гончар, почавши день, крутить круг, співа пісень, ліпить з глини дивогорщик, в ньому булькатиме борщик.
Молодці, діти! А зараз давайте ще раз. Дивіться уважно і повторюйте за мною.
А гончар, почавши день, крутить круг, співа пісень, ліпить з глини дивогорщик, в ньому булькатиме борщик.
А зараз давайте ще раз повторимо весь вірш.
А гончар, почавши день, крутить круг, співа пісень, ліпить з глини дивогорщик, в ньому булькатиме борщик.
Молодці, діти! Гадаю, вам цей віршик сподобався і ви залюбки його вивчите. До нових зустрічей! До побачення!